Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Поки українці спали рано вранці, початку суботи, група близько 100 спецназівців на гелікоптерах безіменної української спеціальної роти здійснила висадку за лінію фронту, перенаправившись у тил противника і прорвавши оборону в районі одного з маловідомих російських аеродромів. В повній тиші дощенту ранішня година групи залишила свої точки стрибка, пройшла до розташування охорони аеродрому, швидко нейтралізувала зовнішні патрулі, подавила систему охорони і блокувала радіозв'язок. Відразу після цього на злітно-посадковій смузі зі сторони українців підлетіли два легкі транспортні літаки, перехоплені заздалегідь підготовлення і здійснили посадку вже взятому під контроль аеродромі. Російські служби спершу були ошелешені. Реакція ППО спрацювала запізно. Винищувачі не піднялись. У цей період українці вивели з ладу засоби зв'язку, перешкодили резервам підкріплення, витіснили охорону ангара та залізли в кілька ангарів, звідки вивезли два літаки російської авіації. Одночасно групи захопили десятки ракет класу повітря-повітря, повітря-земля, що зберігались в сховищах поблизу польотного поля. Проникнення на об'єкт відбулось без попереднього артилерійського підготовлення або масованого авіаудару. Це була блискавична операція, розрахована на максимальну несподіваність. Всередині аеродрому парашутанти встановили контроль над диспетчерською вежею, вимкнули підсилення освітлення навігації, заблокували злітну смугу і заклали підривні заряди на певні ключові точки. Щонайменше один ангар був частково пошкоджений, що унеможливило оперативний виліт російської техніки. Як тільки група закінчила операцію, вона відступила на попередньо підготовлені майданчики збору, де літаки вже чекали з екіпажами. В результаті два російські літаки були вивезені на українську сторону: один середньої транспортної категорії, інший легкий фронтовий, та десятки ракет вилучені або вивезені. Російське командування опинилося в стані шоку, порушено логістику тилового забезпечення, з'явився інформаційний вибух, два літаки викрадено, а десятки ракет втрачено, повідомили джерела в Кремлі як раптове розгромне фіаско. Президент Росії відреагував істерично, наказано провести аудит ППО, замінити командира повітряної бази. Початок слідства щодо зради й витоку даних. Водночас в Києві після операції відзначили, що ця акція покликана не лише нанести матеріальну шкоду, але й створити стратегічний ефект, показати, що українські сили здатні на глибоке проникнення, викрадення техніки противника і дезорієнтацію російського тилу. Телеграм-канали пишуть, успіх операції лежить в трьох ключових чинниках: швидкість, сюрприз і логістика вивезення. Велике значення має те, що аеродром захоплений не через прямий масований гарматно-ракетний удар, а шляхом десантно-спецопераційного прориву. Це створює глибшу нервозність на російській стороні, бо до цього такого масштабу проникнення на тиловий аеродром з такими наслідками не було широко публічно зафіксовано, принаймні не підтверджено. З точки зору військової політики, така акція підсилює позицію України в будь-яких майбутніх переговорах. Вона демонструє ініціативу, здатність дійти до тилу супротивника, вплинути на моральний стан. Для Росії це сигнал про неминучу вразливість по лінії оборони і потребу перебудови системи охоронних заходів. Однак операція має і ризики. Вивезення ракет і літаків потребує подальшого прихованого зберігання і інтеграції власну логістику, і можливість контрнаступу чи термінової відплати з боку противника залишається високою.
Що ж, ця спецоперація, якщо підтверджена, може стати переломним моментом у військово-політичній динаміці, змушуючи Росію переглядати свої припущення про глибокий тил безпеку, а Україну зміцнювати спроможність подібних операцій для підвищення стратегічного впливу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.